Вітаю всіх! Роблю об'яву для всіх небайдужих українських організацій, частних персон і об'єднань деяких, да, неофіційних організацій. Мене звати Неллі Сюпюр. Я пропоную свої услуги як професійний хореограф, діюча танцівниця, яка може виступати на площадях, на маніфестаціях до плюс шести градусів. Я можу вийти в динамічним танцем один номер і або в вигляді масовочної роботи з людьми. Це може додатково бути як окремий номер. Якщо тепла погода, я можу танцювати від одного до чотирьох-п'яти танців. А також можу поставити е, постановочні танці для ваших учнів, вашої організації, або зробити флешмоб на площі. Для цього мені треба буде просто люди, які готові будуть попрацювати декілька днів, декілька вихіднів, а іноді за годину-дві до початку ем, флешмобу, якщо я зможу з ними попрацювати в режимі онлайн. Тому пропоную свої услуги. Значить, що мені в першу чергу потрібно? Це авто або людину, вибачте, у мене там дитина вже бешкетує, яка готова мене привезти, завести і, якщо буде потрібно, забрати сцену. Такі умови від професійної людини не дуже-дуже складні, але саме головне в роботі на вулиці або на великому пространстві – це апаратура. Вам треба мене підключити до колонки п'ятсот ват. У мене є також тематичні танці з реквіємами і танці в пам'ять загиблих, танці з темою війни, сольні танці. Також можу робити, ж кажу, і масові постановки на цю тему.
Тому, будь ласка, не бійтеся, <laughs> пишіть, дзвоніть. Дякую вам, ділітесь, будь ласка, цим відео. І пишіть мені усюди, куди захочете. Я є усюди, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, в Ватсапі. У мене є своя група «Танцкурс» з Неллі Сюпюр, «Танцкурс mit Неллі Сюпюр», куди ви можете теж долучитися, приїжджати, це безкоштовна участь. Хто хоче, той донатить. Мені якраз, якщо є така можливість, хтось донатить, то я можу хоча б один-два уроки оплатити онлайн, бо я додатково ще займаюся німецькою мовою додатково. Хочу її знати і здати гарно, щоб вже можна було повноцінно працювати офіційно і не сидіти на джоб-центрі. Так що, будь ласка, не цурайтеся, не бійтеся, не ховайтеся. Ем, я нормальна, адекватна людина <laughs> і відкрита до співпраці, до, до розмов. Е, і як професійна людина завжди готова допомогти. Звертайтеся, обіймаю.